Ой-ой-ой, зустрічайте! Модуль 6 курсу «Педагог раннього розвитку», майстерня педагога раннього розвитку, універсальний ігровий реквізит. Дерев'яні іграшки та іграшки, виготовлені власноруч. Розкажемо всі секрети виготовлення, як ламінувати іграшки в домашніх умовах без ламінатора, як виготовити ігри з підручних матеріалів, щоб вони були корисними, розвиваючими і підходили вам для занять. Ігри для розвитку дрібної моторики, дерев'яні ігри, ігри на вивчення кольорів, ігри з конструкторами, ігри на вивчення геометричних фігур, рахунку, цифр, букв, безліч ідей, ігор, які можна виготовити власноруч. Майстерня педагога раннього розвитку. Чекаємо кожного з вас на абсолютно практичному модулі з 5 ефірів.